Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в дуже цікаву гру «Якого кольору квітка?». Я вам буду показувати зображення квітів, а вам потрібно сказати, якого кольору квітка. Давайте спробуємо. Малята, погляньте на малюнок та скажіть, будь ласка, якого кольору квітка? Так, синього, розумнички. Погляньте на картинку та скажіть, будь ласка, якого кольору ця квітка? Так, біла, розумнички. Погляньте, будь ласка, на зображення квітів та скажіть, якого вони кольору? Так, жовті, молодці малята. Якого кольору ця квіточка? Так, вона червона, розумнички. Сподіваюсь, вам сподобалась наша гра. Ви добре впорались. До нових зустрічей, дітки!